Вас вітає інформаційний відеопортал студентських новин «ПРОФline». Вже вчетверте профспілкою студентів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організовано благодійний аукціон, де студенти мають нагоду придбати оригінальні речі від деканів, проректорів і навіть ректора університету. Захід проводиться у розважальному центрі «Турбіна», де студенти можуть зіграти у боулінг, більярд, а також перевірити свою інтуїцію в інтелектуальній грі «Мафія».
Мене звати Зоряна, я з економічного факультету.
Як враження від сьогоднішнього благодійного аукціону?
Ой, мені аукціон дуже сподобався. Насправді є багато моїх знайомих, багато незнайомих людей, з якими я вже познайомилась. Багато розваг. Зараз йду грати боулінг, більярд, вже грала мафію, зараз ще раз йду грати мафію. От купила собі книжки. Сказали, що якщо я куплю ці книжки, здам сесію на 5, а я вірю в ці прикмети, <laughs> то сподіваюся, що я її здам.
Дякую, бажаю тобі здати сесію на 5.
From the worries of life, will it work? Will it last? Trying to tell me that it's alright. Just give me some human insight now, down. 'Cause I'm tired of dreaming. It's giving life some meaning now.
Мене звуть Віталій Яремчук, я студент юридичного факультету нашого університету.
Ви придбали сьогодні якусь річ?
Та, мені пощастило, я придбав аж цілих два лоти. Один сувенірний лот до 600-річчя Чернівців і ще один лот, як було презентовано, він був привезений з Індонезії, це Будда. Ну, я задоволений своїми надбаннями.
А на вашу думку, який лот сьогодні був найоригінальніший?
Було безліч оригінальних лотів, але серед тих, яких би я відмітив, це перш за все лот мого декана юридичного факультету, корабель, макет корабля, а також лот декана геофаку, чудовий глобус.
Дякую.
Though it never felt the same. I guess we needed growing up. Yeah. People change.
Many ways, but the memories remain. I can't complain, it's just a thing, a king and queen of falling life. Just hope the kids will be alright. Now, down.